Азов втратив один зі своїх стовпів. Через 5 місяців після російського полону помер легендарний комбат Азову Олег Мудрак із позивним «Сухар». Він захищав Україну 9 років, вирушив на фронт одразу після вторгнення російських загарбників у 14-му. А вже під час широкомасштабного наступу рашистів Мудрак стримував ворожу навалу на Маріуполь, потім тримав оборону на Азовсталі. Легендарний комбат пережив російський полон, тортури та теракт в Оленівці. Про смерть Мудрака повідомив його племінник в Інстаграм. Причини смерті не називають, проте друзі пишуть, що у захисника не витримало серце після тортур, яких він зазнав у російському полоні. Зокрема, побратим Мудрака Дмитро Кухарчук у Фейсбук зазначив, попри те, що у комбата Азова зупинилося серце, це безумовно бойова втрата, оскільки такий шлях не проходить безслідно навіть для найсильніших. Нагадаю, військовий півроку був у ворожому полоні. 36-річний Сухар потрапив туди у травні 2022-го, де дуже схуд. Тоді світлини, як герой змінився за 100 днів, шокували українців. Перебуваючи в неволі, азовець пережив теракт в Оленівці. Повернути з російського полону частину захисників Маріуполя, серед яких був Олег Мудрак, вдалося лише у вересні минулого року. Він та інші звільнені Азовсталі пробули у ворожому ув'язненні 6 місяців.